Я, Микола,
Я, Микола, беру тебе, Діану, за жінку
і обіцяю тобі любов, вірність і чесність подружню, і що не залишу тебе аж до смерти.
і обіцяю тобі любов, вірність і чесність подружність, і що не залишу тебе аж до смерті.
Так мені, Боже, поможи, в Тройці святій єдиний і всі святі.
Так мені, Боже, поможи, Тройці святій єдиній і всі святі.
Тепер я. Я, Діана, беру тебе, Миколу, дивися Миколу, беру тебе, Миколу, за чоловіка і обіцяю тобі любов, вірність, чесність і послух подружній, і що не залишу тебе аж до смерті.
Я, Діана, беру тебе, Миколо, за чоловіка і обіцяю тобі любов, вірність, чесність і послух подружжя, і що не залишу тебе аж до смерті.
Так мені, Боже, поможи, в Тройці святій єдиній і всі святі.
Так мені, Боже, поможи, Тройці святій єдиній і всіх святих.
Що Бог з'єднав, людина нехай не розлучає, я недостойний слуга Божий владою мені даною, з'єднюю вас у це святе подружжя і владою Святої Католицької Церкви утверджую і знаменую ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Вінчається слуга Божий Миколай, слугою Божою Діану, ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Вінчається слугиня Божа Діана, слугою Божим, Миколай, ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Господи Боже наш, славою і честю вінчай їх. Господи Боже наш, славою і честю вінчай їх. Господи Боже наш, славою і честю увінчай їх. Святого Євангелія читання. О, всі.
Будьмо уважні. Одного разу було весілля в Кані Галилейській, була там мати Ісуса, запросила на весілля також Ісуса та його учнів. Коли ж забракло вина, мати Ісуса каже до нього: вина не мають. Ісус відповів їм: що мені й тобі, жінко, ще не прийшла моя година. Але мати його мовила до слуг, що тільки скаже вам, робіть. Було ж там шість кам'яних посудин на воду, що були для юдейських очищень, кожна вміщала дві по три міри. Сказав їм Ісус: наповніть посудини водою, вони наповнили доверху. Далі каже: зачерпніть тепер і несіть до весільного старости. І понесли. Коли староста покуштував воду, що стала вином, а не знаючи, звідки воно взялося, ти ж добре вино зберіг і досі. І учні увірували в нього. Дорогі в Христі, брати і сестри, вінчані Микола і Діана. Ось настав той день, про який дівчата мріють, напевно, кожна собі по-своєму, всякі причуди. Та, але не, не думали, старалися, мріяли, організовували ці всі організаційні питання, вони все дорого коштує. Але ось цей день настав. Кожна подружня пара має такі три духовні престоли. Перший престіл – це є ось цей Божий престіл. Другий стіл – це стіл в вашій хаті. Біля нього також маєте бути завжди разом. І третій стіл – це є ваше ліжко. Там також завжди маєте бути разом. Ці три святі столи, які немов би престоли, вони будуть відігравати дуже важливу роль у вашому житті. Як будете в свою сім'ю нести тільки добре, у свою хату, у свою кімнату, у своє ліжко тільки добре, гарантовано будете щасливі. А ну, якщо будете нести погані звички, погані слова, погані слухи, там будете одне про одного говорити погано, ніколи щастя в вашій сім'ї не буде. Ніколи ваші діти щасливими не стануть. Станьте добрим прикладом для своїх дітей, станьте доброю надією і, і щастям для своїх батьків, пані Марія і пана Василя. Але все в ваших руках. Ви всі здорові, ви всі файні, ви всі красиві, ви всі розумні. Ну, а Бог каже, вибір за вами. Хочете бути щасливі? Будьте. Хочете бути нещасні? Не будьте, руйнуйте. Можете зробити в своїй хаті пекло, можете в своїй хаті зробити рай. Несу зло, роблю пекло. Наприклад, нищу все. Наприклад, алкоголізм. Я випиваю, я себе нищу? Нищу. Я свою сім'ю нищу? Нищу. Я, на, я е, злові служу? Служу. Я роблю добро, я себе спасаю. Виконую заповіді Божі, себе спасаю. Рідних коло мене добре і Богові служу. Не думаймо собі, що заповіді Божі це для Бога, це для нас.
Ну, шануй батьків. Таке елементарне людині так тяжко виховати. Не зраджуй, не кради, не вбивай, не бреши. Саме найпростіше. Оце які правила дорожнього руху в духовному житті. Все, завершую. Всім дякую за спільну молитву. Христос Воскрес!